Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітають цікаві гості. А хто це слід відгадати? Тож приготуйтесь слухати уважно загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзьобали. І до матері трибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то. Так, корчата. А хто їхня мама? Їхня мама квочка. Квочка та курчата запрошують нас до себе у гості. Пригадайте, де вони живуть? Правильно, на пташиному дворі. Тож ідемо у гості. Ось ми і на пташиному дворі. Малята, погляньте уважно на картину. Хто зараз гуляє на подвір'ї? Що роблять курчата? Які вони? Що робить квочка? Як ви гадаєте, де живуть квочка з курчатами? Що вони люблять їсти? А що ж полюбляють їсти усі мешканці сільського подвір'я? Послухаємо вірш та дізнаємось. Тайні коник заіржав, мабуть, сіна забажав. І корівка тут, як тут, а мені травиці жмут. Півник голосно кричить, кукурудзи принесіть. Свинка каже хрю-хрю-хрю, я картопельку люблю. М'яса ласого шматок з'їв би радо пес дружок. А качата на ставку ловлять рязку в холодку. Отже у кожної тварини є свої улюблені ласощі. Чи запам'ятали ви, хто що любить? Ну, ми перевіримо та зіграємо в гру, хто що їсть. Що їсть? Коник. Чим полюбляє ласувати корівка? Що їсть півник? Що охоче з'їсть свинка? Що до вподоби песику? Чим залюбки ласують каченята? Пригадайте, малята, у кого в гостях ми сьогодні побували? Які вони квочка і курчата.